Добрий день, сьогодні 1 вересня 2025 року. Продовжую свої розповіді про свою ділянку. Розповідаю сьогодні про виноград. На три теми хочу розповісти. Це перша тема про полив, друга про підживлення листове і третя це про стан, на якому стані зараз йде визрівання винограду у мене. Про поливи я оце вже пройшло 2 тижні від попереднього поливу. Це була одна причина, що я зрозуміла, що треба поливати. Друге, жарка погода була вчора, позавчора 30 градусів в день. Пекуче таке було сонце, і всі ці дні було тепло, сухо. І ще одна була така прикмета, оце коли вже виноград зріє, йому вже мало, вже ось-ось він визріє, то тоді дуже гарно видно по ньому, що він потребує поливу. Це коли починаєш щупати пальцями, придавлюю ягідку потихенечку, і коли вона м'яка, то це вже признак, що виноград треба поливати, бо ягода завжди вона така твердувата, навіть коли вона спіє, вона все рівно вона повинна бути насичена вологою, ягідка, і вона твердувата, коли її трогаєш пальцями. А коли вона м'яка, треба поливати. І оце я вчора залила весь свій виноград знову по тій же схемі, як і завжди. Повні луночки, оце такі. І по винограду було дуже видно, що він хоче поливу. Прямо аж кричав: хочу води. Так що, хоч і винограду вже деякі в мене вже визрівші є грони, деякі ось-ось, і деякі пізні, як оце ось, цим ще рано, це Валентина. Вона ще зовсім ще й довго до визрівання. Оце ось пізній темний сорт, синій сорт, ось як виглядає. А остальне в мене таке, що вже ось-ось визріє. Там, де нагрузка така, як повинна бути вже у дорослого куща, то йому до визрівання ось-ось, ну, може, кілька днів залишилося. Оце Дар'я така, невеста така.
Ось це Дубовський, йому він більше буде висіти. Бачите, якого він уже кольору. Він буде висіти ще довше, а може, до кінця місяця прийдеться його тримати. Ось сенсація, вона ось-ось, там, де маленькі грони. На сенсації вони вже спілі, де менші грони. І сенсацію дуже легко знаходити спілу по кольору. Дуже з нею легко працювати. І коли закрашена на гроні, повністю грона, коли закрашена, от як оці маленькі грони всі закрашені висять, то це вже спілі, вже можна різати. А ось отакі, як Дар'я, їх по зовнішньому виду не видно, їх треба куштувати. Я куштую нижню ягідку, і якщо нижня ягідка солодка, то можна сміло різати. Вже вся грона буде спіла. З'їла я, було кілька маленьких гронок на цимусі. Ось оцей кущ крайній. Це цимус солодкий, дуже добрий. Мені на смак він дуже подобається, буду його обов'язково тримати. У мене його два кущі, буду їх тримати. А якщо взяти ось шараду, вона вся вже спіла, тому що на ній вона, по-перше, в неї строк, вона ультраранній сорт, а по-друге, грони не дуже великі. Тут уже у мене частково зрізано, поїли. І грони не дуже великі, вони вже готові. Вже сьогодні я її, мабуть, доріжу. Сьогодні-завтра всю її зніму. Ос мало в цьому році. Кой-де буває, літає оса, шукає добренького. Тоді як у прошлому році їх було багато літало. В такий період, коли дозріває виноград, їх було навколо грон літало багато. Вони хоч в мішечках, ну навколо мішечків цих літали оси, шукали собі їжу. Потім спіли в мене вже солодке узоріньки, маленькі гронки, солодкі готові. До речі, по її смаку, по зоріньки, в мене вже склалося в мене таке враження по ній. Так, вона не, як сказати, не чемпіон по смаку, ні. Вона пріснувата така на вкус. У мене і мало кислоти, трошки сахару, зате дуже в міру, якраз така, як потрібна, щільність м'якоті така вона. І в мене виникло таке бажання, що я, мабуть, буду її сушити на ізюм.
Це я бачила у інших блогера, що він навіть з кісточками сушить, коли ягода крупна, її розрізати пополам, витягти ножем акуратненько кісточки, розложити і висушити оці половинки. І оце я тут буду так, мабуть, для цього використовувати зоріньку. Ну, а у шаради смак набагато кращий. У шаради смак нагадує черешню. От як настояща черешня, оце таких темних сортів черешня смак, якщо ви знаєте, то це такий наподобі смак у шаради Юа. Мені подобається вона на смак. А на ось я покажу, як в мене зараз виглядає зуб. Ось ще тут дубовський, вже потемнів, але ще не солодкий. І покажу ще, оце до мене дуже нагружені кущі Дар'ї і Невести. Тут нагрузка під зав'язку по максимуму. Оце воно ще не солодке, будемо чекати. Дуже, дуже мене було, я переживала, коли тиждень назад було похолодання, і дуже таке суттєве похолодання. Я злякалася, що оцей врожай може не визріти. Але, на щастя, зараз прогноз, погода помінялась і прогноз благоприятний. Так що, я думаю, оце все визріє. І дуже мені подобається, що в Невесті, гляньте на оцей кущ, як він виглядає. Зелений такий великий кущ, здоровий. І він не оце гляньте, скільки тут нагрузка по пагонам, що по гронам, що по пагонам велика нагрузка, а все рівно він усе тягне. Зараз я далі одійду, щоб можна було здалеку подивитися. Гляньте на оте листя, яке повністю все зелене, все велике листя, ніде нічого нема, ні хлорозу, ні відставання в рості, всі пагони однакові. На відмінно в мене відношення до цього сорту. І в мене зараз підростає двохрічки, будуть ще два кущі, буде всього в мене три кущі невести.
Буду його розводити. В нього один, чого би ще до цієї красоти, що він показує, цей сорт, ще не вистачає, от якби ще він був з мускатом, от то взагалі було б бомба. А так у нього все на відмінно, все, всі показники, окрім того, що нема мускату. І тепер розповім я вам про обробки по листу. Я раніше ніколи цим не займалася, тільки по простій причині, що мені важко, як жінці, мені завжди було оце процедура обробок, ходити по винограднику з оприскувачем, це мені завжди було важкувато. Я заморююсь від цієї процедури. І тому я завжди я тільки оце, ну, обробки від хвороб робила і все, а підживлення завжди робила під кущ, мені так легше. Але в цьому році все-таки я обробила один раз по листу, це десь оце дня, як почалося це після похолодання, другий день теплий, коли пішов, я обробила по листу, взяла, зараз я покажу, оцей плантафол, оцей 6 відер у мене пішло на мою ділянку, обробила гарненько всі листочки з усіх боків, бо вони тоді після холоду, я аж злякалась, він був виноград дуже, листя дуже були такі, виглядали неважно. Бліді такі нещасні були листочки, обробила я цим плантафолом, і ви знаєте, результат був одразу замітний. Зразу ожили вони, і молоді кущі, і здорові кущі, всі вони дуже, їм було видно по цим кущам, що їм це було дуже добре. Так що треба, ну це гарний агрономічний прийом, звісно, це обробка по листу. Головне тут все робити з розумом. Так же, як обробка хімпрепаратами, так і обробка підживленням по листу. Все треба з розумом, не перебарщуючи, не дуже в цьому перебарщувати. Наприклад, що я бачила на базарі продається? Ну, це зараз я бачила десь днів, ну, тиждень назад бачила, продається на прилавку в нас виноград привозний. Не знаю відкіля. І я знаю, чи там були сорти різні. Ну, наприклад, Преображення, Дубовський рожевий був, Лівія.
І знаючи, я знаю, як виглядають ці сорти, коли вони визрівають у натуральних умовах. Я знаючи, як вони виглядають, я була дуже здивована цим виглядом того винограду, що продається. Бо він по зовнішньому вигляду, він був іще так виглядав, як будто на половині тільки стадії созрівання він знаходиться. Хоча він вже був солодкий. Дають куштувати, ягоди солодкі, так, але вони ніякі, вкусу ніякого, як трава, як солодка травичка. А це тому, що, я так думаю, що це тому, що люди оце беруть, коли тільки починає визрівати виноград, вони дають багато цих підживлень по листу. Я не знаю, скільки це треба оце разів на тиждень, чи скільки, чи кожний день, чи через день, чи раз до тиждень це робиться, не знаю. Але воно дає на сахар, цукор з'являється в ягодах, воно солодке, але ж визрівання не буває. І тому в них оце на прилавку Дубовський виглядав на вигляд, як ото той, що я вам показувала в попередньому відео, коли тільки порозовів, тільки порозовів, і він у них уже солодкий. І так же саме преображення. Його навіть на вид і не пойме, що то преображення. Воно, я бачу тільки по формі, по грони, по формі ягоди, я бачу, що так, схоже на преображення, але по кольору це зовсім, зовсім інша ситуація. Так що вирощування винограду для себе дуже відрізняється від вирощеного винограду на продаж. Ну, на цьому я все. Те, що хотіла, розказала. Може, комусь знадобиться мій досвід. Пишіть коменти, кому що, які є питання, ставте лайки, буду дуже вдячна. А особливо буду вдячна за підписки, бо щось у мене підписників мало додається. Я вже думала, що в цьому році в мене вже буде 1000 підписників, але ні, не виходить. Ну нічого, будемо чекати. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.